Привіт всім! Мене звати Ярослав. В цьому відео я розповім про майбутнє Сонця та інших зірок і те, що з ними трапляється протягом мільярдів років. Зірки здаються нам вічними, але насправді кожен з них має свій життєвий шлях. Вони народжуються, живуть, змінюються, зникають. Сонце – звичайна зірка середніх розмірів. Зараз вона перебуває на стадії головної послідовності. В його ядрі постійно відбуваються термоядерні реакції. Водень перетворюється на гелій, при цьому виділяється величезна кількість енергії. Ця енергія дає нам світло і тепло та підтримує життя на Землі. Але водень не безкінечний. Приблизно через п'ять мільярдів років в ядрі Сонця почне закінчуватися, і Сонце почне змінюватися. Його зовнішні шари розширяться, і воно перетвориться на червоного гіганта. Сонце стане набагато більшим і яскравішим, а температура на Землі зросте настільки, що життя у звичному вигляді стане неможливим. Після цього Сонце скине свої зовнішні оболонки, утворивши планетарну туманність, хмару газу в космосі. В центрі залишиться лише гаряче ядро, білий карлик. Це буде маленький, але дуже щільний об'єкт, який повільно охолоджуватиметься мільярди років. Наприклад, коли вибухне сама найпотужніша зірка Бетельгейзе, її туманність неозброєним оком буде видно з Землі протягом двох або трьох місяців. Її буде видно як удень, так і у ніч. І при цьому туманність Бетельгейзе буде гаснути приблизно три роки. Інші зірки можуть мати зовсім іншу долю. Масивні зірки живуть менше, але набагато яскравіше. Коли у них закінчується паливо, вони вибухають як наднові. Під час такого вибуху в космос викидається величезна кількість енергії та важких хімічних елементів. Саме з них потім можуть утворюватись нові планети і навіть життя. Після вибуху наднової в центрі може залишитися нейтронна зоря або чорна діра, одні з найраптовіших об'єктів у Всесвіті. Вони мають надзвичайно сильну гравітацію та впливають на простір і час навколо себе. На цьому наша ознайомлювальна програма закінчена. Дякую за перегляд.